першого листопада на Донеччині стартував опалювальний сезон. Так, на території області з двохсот вісімдесяти дев'яти котельень сто вісімдесят запущено у роботу. У місті Краматорську, Добропільській, Селидівській та ще декількох громадах Донеччини опалювальний сезон ще досі не розпочався. На превеликий жаль, у Покровській громаді, де звітували про стовідсоткову готовність до опалювального сезону, котельня номер чотирнадцять, що знаходиться у районі Динас, ще й досі не була запущена у роботу.
То у нас з вісімдесяти закладів охорони здоров'я вже підключено до опалення п'ятдесят вісім закладів, це сімдесят два і п'ять десятих відсотки. Закладів освіти з ста двадцяти двох об'єктів п'ятдесят три підключено, це сорок три та чотири десятих відсотки. Дитячі дошкільні заклади з ста сорока трьох шістдесят один підключені, це сорок два та сім десятих відсотки. Та з житлових будинків три тисячі дев'ятсот двадцять два житлових будинка, з яких підключено вже до опалення дві тисячі двісті вісімдесят п'ять будинків.
Лариса Гусева зазначила, що запуск опалювального сезону у громадах Донеччини минув набагато легше, ніж минулого року, хоча й розпочався пізніше, ніж зазвичай.
В цьому році, е, осінь у нас тепла, і, е, тому, е, є можливість, е, якось щось зекономити підприємствам, м, на топливі, там, на, е, вугіллі, е, бо ми забезпечили генераторами, аварійними бригадами, і що могли, ми за літній період це зробили. Е, ну, подивимося, як будуть, е, включати опалення ті міста, які в нас ще залишилися без опалення.
Мешканці, що обігріваються пічним опаленням, придбати паливні брикети чи дрова самостійно змоги не мають, зможуть отримати допомогу у вигляді паливної деревини.
Державних коштів в цьому році к нам на, е, дрова не надходило, е, тому, е, вирішували питання з дровами-пелетами за рахунок коштів місцевих бюджетів і за допомогою міжнародних організацій.
Станом на сьогодні роботи у цьому напрямку ще тривають.
Сумісними зусиллями, я думаю, ми цю проблему <clears throat> до кінця листопада вирішимо, і люди, у яких немає централізованого опалення, будуть в повній мірі забезпечені там дровами, пелетами, вугіллями. Крім того, ще з прошлого, з минулого року, е, люди роздавалися буржуйки, е, роздавалися там булер'яни, які теж <clears throat> придбалися, вони є, е, теж і за рахунок міжнародних організацій, за рахунок волонтерів, місцевих бюджетів.
Зросли на Донеччині і борги населення перед комунальними підприємствами. Перед опалювальним сезоном загальна сума заборгованості на території області вже складала більше трьох мільярдів гривень. Найбільше недооплатили мешканці за послуги з теплопостачання. Підприємства недоотримали один мільярд сімсот дев'яносто п'ять і два мільйона гривень. На сьогоднішній день ситуація, на жаль, майже не змінилася.
Сьогодні підприємства поки що не вживають такі засоби, Взискання боргів, як відключення від комунальної послуги. Ну, як я вже сказала, розуміючи, що воєнний стан, розуміючи, м, що у людей не у всіх є такі можливості, тому, ну, якось будемо продовжувати надавати комунальні послуги, хоча це дуже-дуже важко.
У житлово-комунальному відділі Донецької облдержадміністрації розуміють, що під час воєнного стану далеко не кожен громадянин може сплатити рахунки за комунальні послуги. Проте закликають громадян, які мають можливість сплачувати за комунальні послуги, зокрема теплопостачання, погасити борги, щоб взимку комунальні підприємства мали змогу стабільно працювати та постачати у домівки людей газ, воду та електроенергію.